Так, ще оглянемо, що по цінах на квіти на ринку Шувар. А в яку ціну ось такі? По сто п'ятдесят? Ось такі по сто п'ятдесят, ось такі сто, сто двадцять, так? А ось ці? Ці також? сто двадцять, ось такі. Ось такі маленькі по шістдесят, так? А в яку ціну ось такі хризантеми? Ось такі великі по двісті гривень. А ось ці менші? Ось такі по сто п'ятдесят. А ось такий перший ряд був по сто гривень. Ось такі по п'ятдесят, вісімдесят, сто і сто тридцять. Це ми відразу в квітковому ряді. Подивіться, який тут різновид квіточок. А ось такі квіти в яку ціну будуть? сто п'ятдесят. Ось такі. Є ось такі триколірні по двісті гривень. Від... Так, є ось такі по двадцять гривень. Є ось такі по вісімдесят гривень. Є ще ось такі по сто гривень. А ось такі по сто двадцять. Ось такі будуть по вісімдесят, а ось такі по дев'яносто. Є ось такі по сто, по вісімдесят, по сто, по п'ятнадцять є ось такі, по двадцять, двадцять п'ять. Так, є вереск, ось такий по двісті гривень, ось такий по сто вісімдесят гривень. Ось такий ще залишився по сто гривень, сто вісімдесят, сто вісімдесят, сто тридцять є. Є, дивіться, яка дуже-дуже гарна Еріка по двісті гривень. Дивіться, є різні кольори. По двісті гривень і по двісті двадцять гривень. Ось такі далі. Потім ще які є по сто тридцять. Купляєте окремо собі такий кошечок, ставите туди дві еріки і маєте гарну композицію в хаті. Ось такий по шістдесят гривень. Ось такий по двісті. До речі, ось це все можна з Еріки замовити за номером телефону, який буде вказаний внизу під відео. Подивіться, яка краса. Можна ще в підвісці ось таку собі зробити. Це окремо купляєте з підвісочкою собі кошечок, а всередину робите композицію.
двадцять дев'ять
Це можна замовити новою поштою. Внизу буде телефон.
Весь три траурі.
Так, подивіться, де можна цю Еріку посадити. Зараз вам розкажу, що по цінах на ось такі горщики. Ось такий горщик на вісім літрів п'ятсот гривень, на дванадцять шістсот гривень.
Такі на вісім літрів п'ятсот гривень, на дванадцять літрів шістсот гривень.
Ось такий шістсот гривень,
Такі на дванадцять літрів шістсот гривень, дванадцять літрів сімсот гривень зверху.
сімсот гривень ось такий. А з ручками
Такі миски з ручками п'ятсот п'ятдесят гривень на вісім літрів.
по п'ятсот п'ятдесят гривень на вісім літрів. Ще маєте маленькі такі п'ятсот, сім літрів п'ятсот п'ятдесят.
Є п'ятилітрові п'ятсот гривень і семилітрові п'ятсот п'ятдесят.
А ось такий великий
Такі Така дровниця на сорок літрів тисяча триста гривень.
тисяча триста гривень.
Такі тубуси високі тисячу гривень, дванадцять літрів посадкова ємкість.
А ось такі тисячу гривень. А ось такі
І на двадцять літрів з ручками сімсот п'ятдесят, без ручок сімсот гривень.
сімсот п'ятдесят, а ось без ручок сімсот гривень.
Без ручок сімсот гривень.
А ви відсилаєте новою поштою, якби захотіли?
Так, так, так.
Так, я залишу номер телефона також на це внизу під відео.